Кожна людина у своєму житті хоча б один раз відчувала ось цей момент, коли її кордони порушують. Коли, наприклад, ти на щось погоджуєшся, але ти усвідомлюєш внутрішньо, і кожна клітинка твого тіла кричить: «Ні, не роби цього!» Або хтось умисно це робить, хтось умисно порушує твої кордони і, наприклад, телефонує до тебе, починає якусь розмову о дванадцятій годині ночі, просять тебе про якусь допомогу, не питаючи, чи можеш ти. Коли кажуть, ходи зі мною один раз, другий раз, третій раз, не питаючи, можливо, ти зайнята і так далі. Ще скажіть, що у вас такого не було. У мене це було багато раз і навіть зараз, в дорослому житті, коли я вже свідома, іноді такі моменти трапляються, коли інші люди намагаються перетнути межу дозволеного, не питаючи мене, можна, не можна. А іноді, коли я навіть говорю ні, я зайнята або ще щось, деякі люди, вони настільки наглі або настільки не чують тебе, що вони все рівно продовжують робити те, що вони собі придумали. Якщо в одному з цих прикладів ви впізнали себе в той чи інший період свого життя, то залишайтеся зі мною. Сьогодні будемо говорити про кордони, навіщо вони взагалі, ці кордони, як їх ставити. І неважливо, які це люди, чи це члени вашої родини, чи це на роботі, чи це в стосунках, чи це на навчанні. Я думаю, що це дуже важлива навичка, потрібна кожній людині для того, щоб ніхто не порушував ваш внутрішній спокій і не вдирався у ваш простір тоді, коли ви цього не хочете, або тоді, коли вам це незручно. Давайте спочатку зрозуміємо, що таке кордони, тому що багато людей плутають кордони, власні кордони, з егоїзмом. Тобто, коли ти говориш людині «ні», або коли ти говориш «я не можу», або коли ти говориш «мені зараз незручно», або коли ти просто говориш «не спілкуйся зі мною так», то людина приймає дуже часто твої слова як якийсь егоїзм і може ще більше тобі ніби солити і говорити «о, де ти думаєш тільки про себе, де ти не думаєш ні про кого іншого» і так далі. Але насправді це маніпуляція. Це маніпуляція. І я в своєму житті чула таке неодноразово, коли ось подібні маніпулятори намагалися посіяти в мені, окрім того, що порушують мої кордони, посіяти в мені відчуття провини. І я на це велася. Я сиділа і думала, може, дійсно я якась не така? Може, дійсно я якась егоїстка? Хоча як тільки я почала розбиратися в цьому, я зрозуміла, що це не так. Тому давайте все ж таки дійдемо ось цього висновку, що таке особисті кордони. Це не про те, що я тобі, а ти мені. Це про, власне, вас, про ваші емоції, ваші відчуття, ваш час і ваш простір. Якщо умовно намалювати коло і поставити всередині крапочку, То ось ця крапочка – це ви. І все, що входить в це коло, всі ваші емоції, турботи, всі ваші якісь задачі, переживання, емоції, все це – це ви. Все, що не стосується вас, все, що не ваше, це не має права входити у ваш простір без вашого дозволу. Тільки якщо ви погоджуєтесь, тільки якщо ви даєте дозвіл на це. Питання стоїть в тому, чому ви це дозволили. Тому що якщо ви дозволяєте це один раз, потім другий раз ви закриваєте очі, третій раз це для іншого стає нормою. І вас це буде більше і більше дратувати. На початку, як тільки у вас закрадається внутрішнє відчуття, що ні, я цього не хочу, ні, мені це не потрібно, ні, мені це не подобається, потрібно проговорювати це відразу. Інакше ви просто дозволяєте іншим звикати до цього. І коли інша людина звикає до цього, то потім, коли через рік ви скажете або через півроку, що вам це не окей, то буде питання, а чому ти мовчала, а чому ти нічого не говорила? Але є ще й інші люди, є люди, які не розуміють цього. Тобто є такі люди, яким ви говорите, ти знаєш, мені це не подобається, ти знаєш, мені це неприємно, я там зайнята, я не можу зараз говорити. І людина буде навішувати на тебе різні ярлики. Вона буде говорити, що ти любиш тільки себе, вона буде говорити, що ти егоїстич. Я зараз зайнята, я або навчаюся, або читаю книгу, або говорю з кимось по телефону, або я хочу просто побути наодинці. І людина просто вдирається в мій простір, починає мені щось розповідати, нав'язувати. Я цього не хочу. І знаєте, є такі люди, от вони... Сказати, що вони маніпулятори, сказати, що вони провокатори, можливо, навіть провокатори. Знаєте, це коли от ти спокійно говориш «ні», а ця людина не розуміє «ні», вона й далі починає це робити. Вона ніби починає тебе провокувати на те, щоб ти розізлився, на те, щоб порушити якийсь твій спокій. І це не окей. Я стикалася з двома випадками. Тому сьогодні ми поговоримо про те, навіщо кордони взагалі потрібні. І є три основних моменти, для чого вони потрібні. В першу чергу, це ваша власна енергія. Розумієте, один момент, коли ви будете віддавати всю енергію іншим, що ви самі втомлюєтеся від цього, ви не відновлюєтеся. І це можна дуже легко зрозуміти, якщо ви надто багато працюєте на роботі, тому що хтось попросив вас вийти, наприклад, у свій вихідний, коли ви й так втомилися за цілий тиждень, і ви мовчите, да, добре, я зроблю це, да, мені не складно. Ви нічого не говорите, тому інша людина сприймає це як окей, значить так можна, значить вона не втомлена, їй окей, будь ласка. Да? Коли інша, наприклад, людина, припустимо, ваш друг або подруга, кажуть, У ваш вихідний, знову ж таки. Вийди зі мною, будь ласка, там в магазин, або допоможи мені з тим, або ходи туди. У мене колись була така історія, я вже розповідала, коли в університетські роки в мене була така подруга, яка ходи туди, ходи туди, ходи туди. Вона не питала, чи я зайнята. І вона просто, е, просто ніби юзала мене. А потім, коли я сказала, що ні, я не хочу, я просто не хочу. У мене свої плани, я хочу відпочити, я хочу поспати, тому що завтра на пари вранці. Розумієте? І тоді я відчувала на собі, типу, такий погляд, знаєте, і образа, і погляд, типу, ну, звісно, ти подружка, знаєте, оце, оце таке. І я думаю, клас, оце люди, це люди, які вас не поважають, ну, об'єктивно. Для них ви, ну, тобто, не, не є цінними, якщо простими словами. І я не говорю про те, що ви не маєте допомагати, я не говорю про те, що не потрібно е, вислуховувати, розуміти, проводити час з близькими. Ні, просто потрібно розуміти, що є ви, і спочатку мають задовольнитися ваші потреби. Це відпочинок, це час наодинці з собою. Ви маєте просто розуміти, що от зараз ви наповнені енергією, зараз ви там поснідали, відпочили, поспали, зробили всі свої справи, і у вас є вільний час, тоді ви можете допомагати іншим, виходити, ви можете вислуховувати, у вас є на це ресурс і енергія. А коли у вас цієї енергії немає і так, або її мало, тут ви ще використовуєте це на додаткову екстра роботу, за яку вам потім ніхто дякую не скаже, або ви вийдете із подругою чи з другом для того, щоб комусь там щось допомогти, чи щось там потрібно, і потім вам теж ніхто дякую не скаже. Тобто це ніби нормально і це ніби окей, але насправді це не окей для вас, і ви це прекрасно знаєте. І ви відчуваєте це, і ви внутрішньо знаєте, мені це не подобається, я так не хочу. Це потрібно озвучувати, тому що чим більше ви будете займатися оцією благочинністю, тим більше ви потім будете розуміти, що ви себе просто внутрішньо погано відчуваєте. І знаєте, у мене такі були моменти, коли я, наприклад, виходила на роботу, коли я е, виходила екстра на роботу. Це було і в Україні, і бували моменти, коли це було навіть в Данії, і я просто втомлювалася, виснажувалася, і я розуміла, що я просто вже от все, я вже не маю сил. І щоб хтось мені щось сказав, типу, візьми вихідний, або відпочинь, або іди раніше, наприклад. Ніхто. Або в мене був такий випадок, коли я була хвора, я пішла на роботу, це було давно, це було в Україні, і я себе дуже погано відчувала. В мене була температура, мені дійсно було кепсько. І щоб хтось сказав: Катя, тобі погано, візьми там собі два дні вихідних, відпочинь, розслабся, ну тобто відновися. Ні, тому що ніхто не хотів працювати, ніхто... Ну тобто це...
Це ви себе не цінуєте і не поважаєте. В таких моментах, як тільки ви, от зараз в мене зовсім такого немає, як тільки ви відчуваєте, що вам погано, відчуваєте себе не окей, стоп. Відчуваєте, що у вас температура, от елементарно, навіть коли ви розумієте, що, можливо, ви захворієте. Стоп, ніякої роботи. Ви маєте розуміти, що зараз ви потрібні самі собі, тому що інші люди, є багато людей, які просто цього не цінують. Якщо ви про себе не будете дбати, якщо ви про себе не будете думати, то ніхто інший думати про вас не буде, ніхто інший дбати про вас не буде. Навіть якщо це хтось з близьких, він, можливо, скаже, підтримає, купить вам якісь ліки, ну, типу, допоможе як може, але який в цьому сенс, якщо ви про себе не дбаєте, якщо ви говорите, що ні, ви можете, ви можете вийти, ви можете виручити, ви можете те, ви можете те, але насправді у вас немає енергії, ви втомлені, ви захворіли, у вас ще щось. Тобто найбільше і не найбільше, найважливіше питання, яке ви маєте собі задати, чи мені зараз комфортно, як я зараз себе почуваю, чи потрібно мені зараз відпочити, чи я зараз е, маю ресурс на, на те, щоб просто бути з кимось іншим. Навіть елементарно задайте собі питання, коли ви не маєте енергії, у вас немає, знаєте, ось цього ніби такого емоційного настрою, у вас немає ось цього, цієї атмосфери такої радісної для того, щоб е, бути своїми близькими, щоб з ними розділити, не знаю, якусь е, пригоду, ситуацію, подорож, е, просто поговорити, просто, ну, типу, випити кави. Розумієте, коли ви втомлені, ви сидите і від вас це відчувається, тому що особливо дуже мене зрозуміють чутливі люди, да, більш такі емпатичні. Коли біля вас знаходиться людина, яка зла, яка себе погано почуває, яка з кимось посварилася, тобто ви будете це відчувати. І так само інші люди. Я не говорю, що всі є емпати, я не говорю, що всі відчувають, але знаєте, я помітила по собі, що от в мене коли були такі моменти, то потім мої рідні говорили: Катя, ти якась дуже втомлена, ти якась дуже виснажена, тобі треба відпочити, тобі треба поспати. І я розумію, чому це відбувається, тому що я собі сама відмовляла. Я собі говорила ні, замість того, щоб сказати комусь ні. Я думаю, ви зрозуміли по моїх прикладах, що е, в першу чергу це дуже впливає на вашу енергію. І це потрібно вирішувати відразу, тому що чим частіше ваша енергія буде на низькому рівні, тим легше якимось хворобам буде підкрастися до вас. Або депресія, до речі. Другий момент – це збереження себе, збереження своєї автентичності і своєї індивідуальності як людина. Тому що дуже часто бувають моменти, я навіть дивлюся, от По інших людях. Я спостерігаю це за розповідями інших людей, навіть коли я дивлюсь YouTube, коли я дивлюсь якісь подкасти, коли люди діляться своїми історіями, я чую про те, що я втратила себе, я втратив себе. У цих стосунках я розчинилася, у цих взаємовідносинах, тобто я надто віддаю себе іншим. І я ніби стала не або став не собою, я втратив свою автентичність, тому що я також часто говорю про те, що іноді людина може бути агресивною, може позлитися, може якось сказати не м'яко, коли людина інша не розуміє. Коли втручаються в твої кордони, дуже важливо спокійно про це повідомити. Зараз я не хочу, зараз мені не подобається, але знову ж таки, так як є люди, які дуже хитрі, дуже маніпулятивні, вони починають обводити тебе навколо пальця і робити все для того, щоб викликати знову ж таки ту саму провину, сказати, та це ненадовго, допоможи мені, ну ходи, або потім я не зможу. І ти, просто подавляючи себе, робиш те, що тобі говорять, замість того, щоб наполягти на своєму і сказати ні. І так відбувається один раз, так може відбуватися два рази, три, чотири, п'ять. Потім ти до цього звикаєш, звикають інші люди, і вони тебе вже сприймають як таку людину, яку можна використовувати, з якою можна так говорити, так можна вчиняти. Вийшло сонце, от правда. Зараз е, в Данії така погода дуже незрозуміла. Може в один момент початися дощ, а в інший просто сяяти сонце. Тільки що було все сіре. Ось, будь ласка. Не знаю, чи вам помітно, але зараз дуже-дуже стало ясно. Стало ясно. Так, я думаю, ви розумієте мене в цьому плані. Чим більше ви пристосовуєтеся і намагаєтеся догодити іншим людям, тим більше вони до цього схиляються, тим більше вони це ніби звикають до цього, тому що ви не можете сказати ні, ви не можете це їм пояснити, обґрунтувати, чому ні. Іноді просто достатньо одного ні, не потрібно розказувати. От в мене є такі близькі друзі, близькі люди, які, наприклад, питають мене, чи ти вільна, чи ти е, маєш час, чи ти не втомлена, давай поговоримо. Тобто це люди, які тебе цінують і поважають. А є люди, які ні, яким байдуже, вони просто собі своє придумали і все. І вони йдуть на пролом. І ви знаєте, це не дуже окей, коли це хтось із твоїх тобто свого близького кола. Ми не говоримо про роботу, особливо коли в тебе багато колег, є різні люди, є ті, які можуть порушувати кордони, не порушувати, розуміти, не розуміти. Це ті, які тебе мало знають. Але коли ми говоримо про близьких людей, то ну, це дійсно такий перший дзвіночок, або, як зараз говорять, червоний прапорець, для того, щоб трішки переосмислити, чи дійсно це та людина, з якою тобі варто взаємодіяти, тісно взаємодіяти. Що з вашими людьми вам буде спокійно, радісно і класно. А коли ви бачите, що, наприклад, вас не поважають, не цінують, якось намагаються використовувати тоді, коли е, їм це зручно, ви будете завжди на рівні тіла, на рівні відчуттів розуміти, що це вам не підходить, це вам не подобається, ви це не хочете. І повірте мені, це найкраще, що може бути. Це відповідь вже вам готова. Будь ласка, зроби з цим щось, скажи щось цій людині. Але знову ж таки, світ, він сповнений різними людьми. Є люди, які зрозуміють і виправлять. Є люди, які будуть просто вдавати, що ні-ні-ні, це ти собі сама придумала, такого не було, ти що? Бла-бла-бла. В мене, в мене було все з цього. І третій момент, вас просто будуть робити дурною, будуть просто говорити, що ти, ти що собі придумала, або що ти егоїстична, або що ти е, е, думаєш тільки про себе, будуть оце тобі навішувати відчуття провини, де ти після цієї розмови, що ти просто, наприклад, спокійно говориш, ти ще будеш відчувати себе ще гірше, тому що ти ще будеш думати, якщо людина має вплив на тебе, да, що ти... Ти просто будеш відчувати якусь, не знаю, відчуття провини, як я вже говорила про це. І в мене теж колись таке було. Тому завжди е, стійте на своєму. От дійсно, якщо ви не знаєте відповідь на якесь питання, просто довіртеся е, своїм відчуттям. Як ви себе відчуваєте? Чи у вас немає якоїсь тривоги, нав'язливих якихось думок, то ви можете задати собі питання, відповідь на яке може бути так або ні. І ваше тіло, ваше відчуття, ви завжди зрозумієте, що потрібно це мені чи не потрібно це мені. І якщо ви собі зраджуєте і все ж таки робите те, що вам не потрібно, то потім це буде все ніби цим таким комом збільшуватись, збільшуватись і приведе до не дуже хороших результатів. Тому зберігайте свою автентичність, будьте тією людиною, з якою можна і посміятися, повеселитися, яка підтримає, яка зрозуміє. І будьте тією людиною, яка може сказати ні, яка може відстояти кордони, яка може іноді, тобто, відмовити і не буде відчувати якоїсь провини за це, яка може чітко сказати, можна і поагресувати, посваритися, тому що ми стикаємося з різними людьми, і є люди, які зовсім цього не розуміють. І не потрібно завжди бути дуже такою спокійною. Іноді і можна проявити, наприклад, якусь свою злість, тому що це нормально, тому що не всі однакові люди, і не всі будуть реагувати на ваше «ні» однаково. Хтось може взагалі Розлютитися і почати сваритися з вами. Інший зрозуміє, а інший буде вам щось розказувати і нав'язувати, що це ти щось придумала. Тобто є дуже-дуже різні люди. Завжди потрібно бути людяним, мати якісь цінності, мати якусь повагу до себе і до інших людей. І третій момент – це здорові стосунки. Коли ми говоримо про кордони, то в першу чергу ми говоримо про чесність, про відкритість, коли ти знаєш, що тобі це не подобається, ти цього не хочеш, і ти відкрито говориш це іншій людині. І якщо ця людина розуміє тебе, якщо ця людина цінує і поважає тебе, вона скаже: я зрозумів, наприклад, поговоримо завтра або зустрінемося завтра. Можна навести приклад. Якщо ви лягли спати, і о дванадцятій годині ночі або о першій ночі до вас телефонує ваш друг або ваша подруга і каже: давай поговоримо, я хочу поговорити, або там щось потрібно розповісти, але ви розумієте, що вам завтра вставати рано на роботу, там, наприклад, о сьомій годині. Ви кажете: ні, давай завтра, я хочу виспатися, тому що мені завтра працювати. І ця людина, цей друг або подруга, може образитися на вас, може оце посіяти відчуття провини, або може сказати: так, я тебе розумію, поговоримо завтра. Звісно, все залежить від ситуації. Да? Якщо ми говоримо про те, що це найкращий друг, в якого дійсно сталася якась супервелетенська проблема, ти можеш підтримати, поговорити хвилину дві-три, але не вислуховувати годину дві-три. Тобто все ще також залежить від вашого характеру, від рівня ваших стосунків, взаємовідносин, так? Але ви прекрасно розумієте, що я маю на увазі. В першу чергу це про чесність, це про розуміння, це про повагу і це про е, цінність один одного. Коли я говорю про чесність, я також маю на увазі про те, що не підлаштовуватися постійно під інших. Тобто ходити в ресторани або в кав'ярні, які хоче ваш друг або ваша подруга. Ходити в кінотеатр на фільм, який хоче інший. Тобто робити все те, що хоче інша людина. Я вважаю, що в цей момент ти зраджуєш собі. У мене вже було відео на цю тему, і у здорових взаємовідносинах ви повинні домовлятися. І це абсолютно нормально, коли одна людина щось хоче, а іншій це не подобається, вони можуть дійти компромісу. Так само і навпаки, це нормально. Ви можете, наприклад, сьогодні подивитися цей фільм, а на наступний той, який обираєте ви. Або спочатку піти в цей заклад, який подобається вашій подрузі, а на наступний піти в той, який подобається вам. Тобто має бути ось ця здорова частка, здорова частка. В принципі, відносини мають бути здорові, але ви розумієте, що я маю на увазі. Люди мають завжди чути одне одного, а не просто діяти тільки з одного боку, і тільки одна сторона має бути правою. Ні, завжди Завжди навіть у взаємовідносинах з інших людь-, з іншими людьми ми вибудовуємо ці взаємовідносини. Да? І ми говоримо, от, яка я людина, що мені подобається, що мені не подобається. Да? От, наприклад, там, коли я говорю про себе, я завжди говорю про те, що я емоційна, що я чутлива людина, да, що я люблю пожартувати, але, наприклад, там ось це і це мені не подобається. Так само і вислухати іншу людину. І найпідступніше, коли людина, яка тебе дуже добре знає, починає потім маніпулювати тобою, починає потім робити те, що перечить, тобто тобі як індивідуальності, да, тобто порушувати твої кордони, знаючи, що вона порушує ці кордони. Тому я за те, що потрібно завжди це проговорювати. І е, в цьому і полягає чесність, в цьому і полягає, ну, тобто, нормальна, здорова оцінка, навіть самооцінка твоя. Чим більше ти будеш розуміти себе і бути чесним з собою, відповідати собі на ці запитання, чи дійсно зараз до мене відносяться нормально, чи дійсно ця людина мене цінує, то ти будеш себе відчувати більш сильніше. Інші люди, вони також можуть несвідомо робити багато речей, і вони можуть не розуміти, що завдають шкоди комусь іншому. Тому також дуже важливо сказати це іншій людині. Можливо, ти цього не помічаєш, але зараз мені це неприємно. Але коли ти говориш так, мені це, типу, некомфортно або будь-що. І якщо ця людина вас любить, цінує, поважає, то вона це зрозуміє. Але знову ж таки, ми бачимо і інші ситуації, коли, здавалося б, ця людина нам близька, я дуже добре знаю цю людину, але вона поводить себе так, ніби вона мене просто не чує або не хоче чути, або чує, але все рівно наполягає на своєму, тому що їй так зручно і їй так вигідніше. Це не добре. Що буває, коли кордонів немає? Ви прекрасно розумієте ці всі моменти, про які я розказала. Коли немає кордонів, ти стаєш, я вважаю, роздратованішим, агресивнішим, більш тривожнішим, можливо, тому що ти не можеш проявити ось цю злу, якусь негативну внутрішню себе. Потрібно, навіть необхідно говорити і бути незручною для іншої людини, тому що ти ніколи не знаєш, що, ем, типу, в голові в іншого. Можливо, ти вже наперед собі думаєш, що о, ця людина зараз там відреагує якось не дуже, або якщо я їй це скажу, то вона перестане зі мною дружити. Нічого страшного, повірте, люди, які вас люблять, які вас цінують, вони зрозуміють вас, вони е, скажуть вибач, або вони, ну, тобто змінять свою поведінку. А люди, які, е, яким байдуже на вас, вони завжди вони будуть робити все для того, щоб вас звинуватити, можуть зробити вигляд, що вони зрозуміли, а потім все рівно робити те саме. Тоді, тоді я вважаю, що з цими людьми вам точно не по дорозі. Також люди, які не мають власних кордонів, вони е, Втомлюються, від них є ось ця енергія, знаєте, незадоволеності, агресивності, агресії якоїсь, або пасивної агресії, або якихось звинувачень. Тобто, чим більше людина відмовляє собі, втрачає якусь свою цю е, автентичність, ніби подавляє себе. І чим більше ти себе подавляєш, тим більше ти стаєш ніби без настрою, без якихось емоцій. Я таких людей помічала. Це, знаєте, я вважаю, що це люди, які, от, наприклад, незадоволені своїм життям. Да? Тому що, коли ти виставляєш власні кордони, це впливає на все твоє життя, це впливає на всі сфери твого життя, да? І на твоє здоров'я, і на твою сім'ю, і на твої взаємостосунки, да, романтичні, і на твої взаємостосунки з колегами, абсолютно з будь-якими людьми. Я розумію, що є е, довгі взаємостосунки, наприклад, романтичні, є довга дружба, але іноді трапляються в житті такі моменти, коли ти ніби розкриваєш очі і розумієш, що я себе обдурював багато років, тому що ця людина насправді відноситься до мене не так, як я собі думала, або можуть відкриватися якісь історії і речі по відношенню до вас негативні, і ти можеш розуміти, що е, стоп, я, е, я зробив десь помилку. Тому завжди задавайте собі питання, чи дійсно мені подобаються взаємовідносини з людьми, які мене оточують, чи вони мені імпонують, чи мені спокійно з ними, як я себе відчуваю, як реагує моє тіло на них, ну тобто на взаємодію з ними. І навчіться говорити ні, навчіться говорити спокійно, просто пояснювати ситуацію, що мені це не подобається, або я б хотів це змінити, або мені некомфортно, або я зайнятий. Просто говорити ні. Іноді просто ні достатньо, іноді варто пояснити, все залежить від людини, з якою ви знаходитесь. Є моменти складні, коли це може бути хтось з членів вашої родини, де там порушуються ваші кордони і абсолютно людям байдуже. Знову ж таки, говорити, пояснювати, наполягати, стояти на своєму, тому що, знаєте, іноді ви можете... Дощ почався. Добрий день. А, тому що ви можете цим не подобатись іншим, але повірте, ви будете дуже пишатися собою, тому що ви будете відчувати себе класно, ви будете розуміти, що ви себе не зраджуєте, ви себе любите, ви себе цінуєте і поважаєте. І це набагато важливіше. А ті люди, вони зрештою зрозуміють. Тому що, знаєте, іноді люди можуть розуміти такі моменти, коли ти почнеш поводитися так, як поводиться ця людина, і їй це не буде подобатись, і повірте, ця людина буде говорити вам: слухай, ти зі мною так не говори, ти так не поводься, але чомусь ви в такій ситуації боїтеся це сказати. І знову ж таки, е- Це все дуже індивідуально, але я думаю, ви мене зрозуміли. А на завершення. Потрібно розуміти, що кордони – це не стіни, які ми вибудовуємо і нікого не впускаємо в свій простір. Це, я б скоріше сказала, двері. Це двері, які ми відкриваємо і закриваємо. Відкриваємо тоді, коли ми хочемо, коли нам комфортно, коли ми розуміємо, що ми відчуваємо, от, наприклад, з цією людиною, відчуваємо себе в безпеці, нам подобається, нам хочеться бути з цією людиною. А закриваємо тоді, коли людина починає нагліти, коли вона себе водить так, як нам це не подобається. І дуже важливо зрозуміти, коли ти е, відчуваєш це, задавати собі питання. Просто ви завжди відчуваєте, що правильно, що неправильно, е, чи варто це робити, чи не варто це робити. Тому краще сказати маленьке «ні» відразу на початку, ніж потім щось пояснювати, доводити і говорити, коли це вже е, просто триває довгий час і інша людина вже звикла до цього, тому що вважає, що це окей. Я сподіваюся, це відео було для вас корисне, ви візьмете, підчерпнете щось для себе. Дякую, що були зі мною, підписуйтесь на мене. Все, гарного вам дня, вечора, па-па-па-па!